Добрий день, малята! Сьогодні у нас незвичне заняття на вулиці, а в мене є ще й помічник.
Привіт, моя.
Як тебе звати?
Діма.
Діма в нас незвичний хлопчик. Він дуже любить рухатись. Дім, скажи, будь ласка, а що ще може рухатись?
Вітрячок.
Вітрячок? А в тебе є вітрячок?
Да.
Покажи нам, будь ласка, як він у тебе. А скажи мені, Дімочка, що допомагає рухатись вітрячку?
Отакі. Вітер.
А щоб утворився вітер, що потрібно для цього?
Воздух.
Повітря, напевно.
Да.
Повітря, так. А в тебе зараз рухається вітрячок?
Ні.
А як нам зробити, щоб вітрячок почав рухатись? Що нам треба?
Подмухати.
Чи подути, так?
Так.
А що ми набираємо в легені, щоб подути на вітрячок? Повітря. А ну давай разом зробимо вдих і подуй на вітрячок.
Повітря.
А ще сильніше. А ще сильніше. А в мене є ось такий вітрячок. Подивись, як ти думаєш, що зможе його порухати? Повітря. А як мені це зробити? Що мені треба зробити? Допоможи мені. А ну давай я спробую тепер подмухати, ти дмухав, а тепер я буду дмухати.
Подмухати.
Рухаються крапельки? А що ще я можу зробити?
Да.
Покрутити його, напевно, подивись.
Да.
Ось так. Дімуль, а в мене до тебе запитання. В тебе тільки одна улюблена вітрячок?
Ні.
В тебе ще є дома вітрячки?
Да.
А тут в садочку?
Да.
Може, десь він заховався? Давай подивимося, де може бути твій вітрячок?
О, ось тут.
Ух ти, виймай його. Давай я тобі допоможу. О, який він в тебе великий, це ми потримаємо. Який гарний. А хто це на ньому?
Шапка квакушка.
Жабка-квакушка, а в неї такий гарний різнокольоровий вітрячок. А ну спробуй подути на нього повітрям. Рухається він в тебе?
Так.
А щоб він сильніше ж рухався, що тобі треба зробити?
Побігти.
Хочеш це спробувати зробити?
Так.
Покрути цей вітрячок. Ну давай. Біжи назад.
Клас! Рухався в тебе вітрячок?
Так.
Так, тримай свій один вітрячок, другий вітрячок. Що ми з тобою досліджували?
Повітря.
Повітря. Досліди з повітрям. Дякую тобі, Діма.
Повітря, наче ковдрою, огортає нашу землю. Давайте візьмемо мішечок і спробуємо провести дослід. Зачерпнемо від себе ліворуч, праворуч. Бачите, утворилася повітряна подушечка. А тепер спробуйте зачерпнути знизу, зверху, над собою. І завжди в мішечку буде повітря. Повітря є і в землі, і в воді, і навіть в камінчиках. Зараз перевіримо. Я візьму грудочку землі і вкину її в воду. Бачите? З'явилися повітряні бульбашки. А тепер кину камінчики. Теж на поверхні з'явилися бульбашки. Їх менше, але вони є. А якщо в склянку набрати води, то через деякий час на її стінках ви побачите бульбашки. Це означає, що у воді теж є повітря. Ви знаєте, малята, повітря є навіть всередині нас. Хочете перевірити? Візьмемо давайте з вами трубочку і подуємо в склянку з водою. Бачите? Отже, зробимо висновок. Повітря воно всюду, але ми його не бачимо, но ми його відчуваємо, воно прозоре. Візьміть віяло і помахайте ним. Спробуйте або вимкніть вентилятор, і ви відчуєте на собі повітря. Отже, воно рухається. І цей рух називають вітер. Давайте разом з Вовчиком спробуємо зробити сильний вітер. Набрали в легені води, подмухали, як сьогодні ми з Дімою. А тепер подивіться, як на річці дме вітер. Бачите? Кому потрібно повітря? Всім воно важливе. Спробуйте вдихнути та затримати дихання. Що ви відчуваєте? Так. Погано нічим дихати? Дійсно, без повітря людина не зможе жити. Воно також треба і тваринам, рослинам, птахам, усім-усім на землі.
Малята, я думаю, ви дізнались сьогодні багато нового і досліди ми з Дімою гарні провели. Дякую вам за увагу!